Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати дуже інті- інті- інтересну і цікаву гру. Вона буде е, ес ем ер робити і мукбанги робити.
Я вам покажу.
Так. Ось така от ігра, як, як, як ви бачите, заходимо сюди. Тут був дуже великий звук, так що треба уменьшити його. Як? О. Все. Чуть-чуть. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. О. Чекайте.
Все, ми їдемо зараз.
Ми будемо без звуку з вами тут працювати, а то не дуже добрий день п'ятий. Тут, кстати, дають нам календарі. І у нас є тут количество монет.
Я, короче,
Вас беру до себе ось такі количество монет.
зараз.
Все. Начать прямую трансляцию. Нажимаем. Добро пожаловать. Мне нужно больше. Читаем. Нам дають смс-ку. І давайте зробимо потім заказику.
Я вам покажу нашу.
Так. У мене нема такої формочки. Чи є? Ні, я не хочу таке, я хочу звізду зробити. З корови. З корови. <laughs> Ладно, я пошутила. Просто ну, якась така коров'яча штучка, коров'яче молоко буде. Так. Дуже цікава гра. Мені подобається. Так, тепер отак от все виглядають. Давайте візьмемо тепла. Ні, давайте таку штучку візьмемо. О, так класно. І тепер так от. Так, нажимаємо на галочку і тепер отак от робимо. А, отлично! І вибачте, реклама. Тут реклама, реклама з ігрою. Хочете, я пограю в цю ігру? Якщо хочете, пишіть в коментарях і ставте свої лайки. Так. Тепер їмо. Така от ми їмо мукбанги. Мукбанги робимо. Я перейшла на нову програмку. Не з записю екрану вже працюю, а з новою програмкою. Ось така одна дівчинка виходить. Далі. О, нам, диви, нам дали, дивіться, що таку от осьміножку, планету якусь нам дали. І якесь таке зілля. Далі. Давайте ще зробимо з цим зіллям. Опять реклама. Вибачте, будь ласка. Так, давайте зараз, там ще у нас є колесо.
Колесо
Ось. Давайте ще зробимо. Приготувати желе.
Я, я, я не знаю, як мені вийти.
Ось і наша нова зелька.
Зараз я вам покажу.
Беремо її.
Дещо.
О, подивіться, яка гарнюня. Мені здається, що більш підійде отако. Типа така буде дуже гарна.
Євро.
Отака от желешка в нас, в нас вийшла. І будемо її їсти. Опять реклама. Так.
триста тисяч.
Ось. Така от желешка дуже гарна. Так, вона у нас задоволена. Забираємо двісті монет. <coughs> Уровень сім. Ура. Тепер заходимо в супермаркет. Нажми, щоб відкрити. І зараз я виберу деяку їжу. Чекайте, будь ласка.
Тут мій тут мій
У нас тут є автокит, автомат. Давайте я візьму за рекламу і, е, і візьму і поїм.
ми граємо Зараз
Мені щось дали, не знаю, що це за штучка. Щось мені дали. Беру беру коло за сто п'ятдесят все. Е, обща сума чотириста на сьогодні. Тепер пікаємо самообслуговування. Да-да. чотириста. Нам списали з нашого счету чотириста. І будемо зараз їсти. Їмо розпаковочка круасана. Хм.
Ще зараз я його я його вбив, у мене двадцять десять, я його вбив.
Який смачненький. Так, це, кстати, нам попалося з автомату ця штучка. Це якась печенька чи штучка, не знаю даже, що, що це таке.
Він верхній може.
Так, то беремо якусь таку штучку за безплатно, тільки, е, а точніше тільки за рекламу. Зараз беремо коло.
Ви мене попробуй.
П'ємо.
Так,
Все. Так от у нас вийшло. І давайте ще зробимо для трьох людей коктейлі. Опять реклама. І, кстати, пишіть в коментарях, яку ви хочете ігру, щоб я зіграла. Це, наверное, да. Начать. Так, тепер go. Go. Зробимо три. Так, давайте. Хопа, хопа, хопа. Тримай. Мішка капібарка до нас прийшла. Давайте. Хм, милота яка. Тепер до нас прийшла оця е, привидіння миленьке. Ось. Все. Виходимо. Ок. І давайте покрутимо колесо фортуни, що нам випадеть. Тільки щоб скін, будь ласочка. двісті монет, ну нормально. Всім дякую за перегляд. Е, е, класно з вами провели час, класно пограла в гру, мені подобається. Всім па-па!